Шановні випускники, я вас всіх вітаю від імені всього професорсько-викладацького складу, від імені родини засновників університету, особисто від себе. Вітаю вас із закінченням університету. От ми живемо з вами під час війни, коли кожна людина робить свій певний вибір. Вчитись чи не вчитись, уїхати чи залишитись. Давайте будемо чесними, кожен би міг би поїхати за кордон, бути в безпеці, але прийнято рішення залишитись. І я вам скажу, це правильне рішення. Можна було не вчитись, можна було, ну поки війна, там, залишити навчання на після вже перемоги України, але ви продовжили навчатися. І це правильне рішення. Як університет Пилипа Орлика не зупинився не на один день під час війни, переформатовувались форми навчання згідно закону і в укриттях, і онлайн, але рух вперед продовжував бути. І ми зі свого боку, як адміністрація університету, все зробили правильно. І ось ця совокупність правильних рішень, вона і призвела до того, що ми з вами тут сьогодні зібралися. І ми дійшли до мети. Я всіх випускників вітаю. І от пані Олена говорила про доросле життя, що воно починається. Знаєте, я бажаю вам, щоб, от як кажуть, найкращі роки – то студентство. От із свого досвіду я не можу погодитись з цією гіпотезою, бо кожний рік життя він найкращий. І студентство, і школярство, і доросле життя. І я вам бажаю, щоб ви, вже мине час, щоб сказали, і студентство було класне, і зараз життя класне, життя в цілому вдалося. І я вас цим, дуже вам цього бажаю, вітаю вас з завершенням просто чергового етапу свого життя. Для всіх випускників бакалаврату можу сказати, хто закінчив коледж, я не знаю, хто є, чи такі, да? Наші двері університету відчинені для вас. Продовжуйте навчання до магістратури, може аспірантури, докторантури. Відчинені наші двері університету, відчинені і наші серця. Дуже приємно бачити, зараз починається змішана форма навчання. Як от студенти скучили за навчанням в офлайн, да, в живій аудиторії. Повірте, і викладачі дуже сумують за цим, бо це онлайн цього не передає, ніж жива аудиторія, ніж живі очі, ніж живе спілкування. Це просто, ну от зараз потрошки, зараз втілюється.
Як буде надалі, не знаю. Вірю в те, що після перемоги України все стане на ті рельси, на яких і було. Коли ми приїжджали на вихідні до вашого міста, наші викладачі робили начітки. То пам'ятаєте, напевно, да, ці часи? І ви за ними сумуєте, і ми сумуємо. І вірю в те, що так і буде. От. Що можу сказати? Я окремо вручення дипломів хочу почати із слів вдячності великої і низького укліна керівникові вашого інформаційного центру пані Олени Вікторівни. Олена Вікторівна, 25 років.
Так, так.
Да? Скільки у вас кількість випускників? От ви підраховували колись?
Вже більше 2000, мабуть.
Більше 2000 випускників. Це в вашому місті та районі. Да?
Да, так.
Уявіть собі. Це величезна робота. Пані Олена прийшла студенткою ще в стартову оболонку документального університету. Да? Потім трансформувались, розширились в університет Пилипа Орлика. Це загальна кількість. Вам від імені всього професорсько-викладацького складу, особисто від себе, я вас знаю також з 2009 року. Ви завжди були настільки працьовиті, настільки активні. Як вона приїжджає в головний офіс університету і за кожного студента бігає, просить, домовляється. Вже не всі викладачі кажуть, ми ж вчиться в нас не керівник інформаційного центру, вчиться студент.
А вона разом з ним.
А вона разом зі всіма. 2000 студентів. Це серйозний контекст. Скільки населення в Подільську?
Близько 30 тисяч.
30 тисяч.
Але ж у нас же і Подільський район, Балта, Котова.
Від імені університету, професорсько-викладацького складу оголошую вам велику подяку за вашу роботу. Я вам бажаю натхнення, продовжуйте в цьому ж самому аспекті. І я вам кажу, що всі студенти, хто навчається в Подільську, в Подільському районі, вони в надійних руках. І ви навіть не координація, да, вам треба мінімальна, ви все самі. І так хай далі і буде. Шановні, дорогі, всіх вітаю, всім гарного настрою, всім натхнення в роботі. Все буде Україна. Низький вам всім уклін. Слава Україні!